Ніхто так не зрозуміє рома, як ром. Немає реальної можливості втілювати ті чи інші ідеї. І ми це бачимо, що не завжди легко рому знайти роботу. Ну, ромська пісня, танець та мова – це ті речі, які визначають та ідентифікують рома.
Мої вітання на першому кабельному. Ви дивитесь інтерв'ю тижня в студії Олександра Берегова. Сьогодні поговоримо про життя ромів на Закарпатті. Наш гість Мирослав Горват, громадський діяч та журналіст. Доброго дня.
Доброго дня.
Мирославе, почнемо з того, що особисто ви займаєтеся ромськими питаннями, соціальним захистом ромів вже дуже давно. Розкажіть, будь ласка, який у вас є особистий стимул цим займатися?
Я думаю, що це природньо, тому що я є сам ром, і я вірю в те, що все ж таки, якщо роми не будуть займатися ромами, то хто інший? Ніхто так не зрозуміє рома, як ром. І я думаю, що в майбутньому ромськими проблемами, ромськими питаннями або взагалі ромським рухом будуть займатися більше роми.
Все почалося з навчання в школі. Напевно, ви в якій школі ви навчалися в Ужгороді?
Якщо говорити про той час, так, дійсно, я закінчив українську школу на Радванці, школа номер 7. В той час був директором Мар'ян Несторович Комарницький. І дійсно багато ця людина зробила для мене і такий поштовх зробила в тому напрямку, що навчання – це дуже важливо для мене. Це завжди він говорив. Сьогодні я ці слова повторюю вже своїм дітям, тому що освіта – це ключ в завтрашній день, ключ в краще життя. Той шлях, який я собі вибрав, він сьогодні відповідає дійсності. Я сьогодні маю роботу і мої діти мають майбутнє.
Після того, як ви закінчили школу, ви здобули вищу освіту, почали громадську діяльність. Сьогодні найбільша громадська організація ромська саме в Ужгороді «Романі Черхені». Розкажіть, будь ласка, чим займається сьогодні ця організація?
Ну, організація, ви знаєте, я фанат футболу, і ми з того розпочали. У 2000 році ми започаткували, створили цю громадську організацію молодіжну. В основному ми займалися лише спортом. Це футбол, це гуртки такі були для дітей, це проводили різноманітні турніри для дітей, для молодшої групи і для старших теж. Стосовно футболу дуже багато зусиль зробили і інші люди, люди, яких я поважаю і сьогодні.
Але сама громадська організація, я знаю, що там багато направлено саме на волонтерський рух. Розкажіть, будь ласка, про молодих волонтерів ромів.
У 2000 році ми започаткували такий волонтерський рух, мені пропонували працювати в цьому напрямку, і я очолив цей рух тут на Україні. Багато ромів В той час захотіли бути волонтерами на території Європи, і вони стали в таких країнах, як Італія, Німеччина, Угорщина, Словаччина і Голландія. В тому числі і з Європи теж приїжджали до нас, і вони тут ставали волонтерами. Вони працювали в ромських школах, в благодійних організаціях, в таких організаціях, які працюють із постаршими людьми, з людьми, які потребують допомогу. З 2009 року я став працювати на телеканалі ТСА-1 як журналістом уже в телебаченні і веду програму «Романо Дживіпен».
Один з найбільших соціальних проєктів соціальної допомоги ромам – це паспортизація. Розкажіть, будь ласка, про цей напрям.
Останні 2 роки ми займаємося дійсно паспортизацією, забезпеченням ідентифікаційними документами ромів. В цьому напрямку ми вже забезпечили близько 84 паспортами, 44 свідоцтва про народження ми допомогли людям отримати. В такому напрямку, як реєстрація, тому що без реєстрації сьогодні неможливо ні роботу знайти, ні соціальну допомогу отримати, і навіть народжувати дитину теж, думаю, дуже важко. В цьому напрямку ми працюємо дуже ефективно і дуже подобається нам, що ми можемо допомагати сьогодні ромам. Ви спитаєте, чому? Я думаю, що більшість із цих людей, як ви знаєте, не мають інформацію, як правильно це робити.
Тобто в тому і полягає волонтерський рух ромів, що ви приходите і роз'яснюєте людям, для чого їм паспорти.
Да, є випадки, коли ми приходимо до них, а все ж таки в більшості випадків вони самі нас знаходять, тому що ми не знаємо конкретно, ми зробили таку невеличку статистику, ми підрахували, за нашими даними нашої організації, близько 47 людей не мали взагалі ніяких документів. То над ними ми ще й сьогодні працюємо. Но все ж таки більшість людей нас знаходять самі, і з ними ми сьогодні працюємо в цьому напрямку.
Чи достатня державна підтримка ромів? Соціальні програми обласного рівня діють?
Я вважаю, що вона на державному рівні не завжди може допомагати ромам, тому що стан нашої країни важкий, соціально-економічно важкий. Немає реальної можливості втілювати ті чи інші ідеї під якусь програму, тому що нема під це кошти.
Якщо говорити про конкретні кроки, я думаю, що сьогодні важко про це говорити. Ми бачимо, що є зміни в освіті, в охороні здоров'я. Ми бачимо, що держава хоче змінити, хоче інтегрувати ромів в українське суспільство. Ну не завжди це виходить, тому що ромам іноді <clears throat> важко зрозуміти те, що вам краще бути там, де всі, тобто не виділятися, тобто не обов'язково бути згуртованими десь в якійсь школі, а бути там, де інші, інші діти, інші люди, тобто інтегрувати себе. Ну, як ми бачимо за останні роки, що ті діти, я би не сказав би, що вони інтегрувалися, вони знаходяться на задніх партах в школах, не завжди на передніх, і стан їхньої освіти не завжди відповідає тому рівню класу, який є.
До речі, ваша особиста думка, як ви думаєте, чому ромські діти не хочуть або не мають можливості якісно навчатися в школах?
Я думаю, є такий дуже важливий фактор, що не вистачає їжі, не вистачає одягу. Я вже не говорю про шкільний інвентар. Розумієте, без якого сьогодні нереально, я це по собі знаю, тому що в мене теж є діти, які ходять в школу. Іноді виявляється той фактор, що самі батьки не розуміють іноді, наскільки це важливо, щоб їхні діти гарно вчилися, щоб їхні діти мали гарне майбутнє. І як ми бачимо, що все ж таки за останні 5 років більшість дітей учаться вже не в ромських школах, як ми називаємо їх сьогодні, це в 13 або в 14 школі. Но успіхів на сьогоднішній день ми не маємо ті, які би ми хотіли би мати. Ну я вірю, що вже в майбутньому ближчі 5-10 років ми вже будемо мати кращу ситуацію стосовно освіти ромського населення по Закарпатті.
Як ви думаєте, в Ужгороді потрібні суто ромські школи для дітей?
Ті сегреговані школи, які є сьогодні, вони є. Я би не хотів би сказати, що вони не потрібні. Їх сьогодні не обов'язково закривати. Можливо, вони ще потрібні нам ближайші 10 років, якщо не більше. Но інтегрувати цих дітей в українське суспільство ми повинні. Тому що і Україна теж хоче йти в європейське суспільство, де кращі умови. Но ми не повинні забувати те, що якщо не поставити на місто цю ситуацію з ромами, ми важко вийдемо або важко інтегруємося вже в європейське суспільство.
Мирославе, ви сам ром, тобто ви знаєте проблему зсередини. Не секрет, що в суспільстві існує такий дуже міцний стереотип стосовно ромів, як про людей, які, в принципі, живуть за рахунок якихось соціальних допомог, за рахунок тієї ж державної підтримки. Як ви думаєте, чому цей стереотип існує і як самі роми намагаються його зруйнувати?
Ну, я би на ваше питання відповів так, що це склалося історично. Ну, ми бачимо, що роми все ж таки хочуть інтегрувати себе, але їм важко, коли про них говорять лише негативні речі. Коли вони стикуються з дискримінацією. Да, іноді вона закрита, іноді відкрита, але ромські громадські організації фіксують це. І ми це бачимо, що не завжди легко рому знайти роботу. Ми знаємо, що на Україні важко знайти роботу і тій людині, яка має вищу освіту, яка є професіоналом у своїй справі. Но якщо говорити про ромів, то ми бачимо, що їм взагалі важко. Якщо ми бачимо, то дуже мало людей, які мають сьогодні роботу, хорошу роботу, на хорошому рівні, як людина, яка працює по своїй професії. Мої діти учаться теж в українських школах. І вони бачать, що коли на них показують пальцем, вони не завжди це їм удобно. Тобто, і вони задаються питання іноді мені, що чому це так? Я говорю, ти знаєш, залиш це так, як є, тому що можливо, не скоро ми це зламаємо. Можливо, ти не винуватий, можливо, я не винуватий. Ну це сталося так історично. Так, дитині це важко пояснити. Ну, представте собі, це сім'я, яка на хорошому рівні, тобто батьки в неї мають роботу, сім'я, яка собі може дещо дозволити, так? І ми це бачимо, цей негативний стереотип. Я не говорю, що я би хотів би завтра, сьогодні це зламати. Але я вірю, що в ближайший час ми це зламаємо.
Але ви не можете спростовувати того, що найвища народжуваність саме серед ромського населення, тобто найбільша кількість грошей тих же соціальних допомог виділяється саме ромам.
Роми завжди мали багато дітей. Якщо ми повернемо з років 30-40 тому назад, і тоді жінки мали по 5, по 10, по 15 дітей. Якщо говорити, що сьогодні багато дітей в сім'ях, то я би сказав би, що ні. Тої ситуації, про які говорять про ромів, нема. Тобто, я би хотів би сказати, що Є сім'ї, де виходять з такого соціального становища через те, що от народить дитину і мені краще буде. Я буду мати соціальні ці гроші, я буду з того жити. Но не багато таких людей. Ми таких людей можемо знайти в інших національностях. Якщо ми глянемо на ту ситуацію, в якій знаходяться сім'ї, багатодітні сім'ї, то для них не завжди є спасінням тих грошей. Тому що ця дитина виросте, 3 роки пройшло, 10, 15, потім в школу треба давати цю дитину. І вона дороже обходиться, чим ті соціальні кошти, які достає сім'я. Я вірю, що вже скоро прийде той час, коли ромські сім'ї будуть обережно ставитися до цієї ситуації.
Роми завжди асоціюються з піснею, з танцем. Розкажіть, будь ласка, як вам вдається берегти свої традиції? Адже освіта на досить низькому рівні, а традиції передаються фактично від покоління до покоління.
Ну, ромська пісня, танець та мова – це ті речі, які визначають та ідентифікують рома. Без них роми не уявляють свого існування, я би так сказав би. <clears throat> І протягом всієї історії роми виступали саме як талановиті музиканти, танцюристи. Но сьогодні ми можемо сказати, що ми маємо і поетів, і письменників. Ми це знаємо. І художників навіть. Но я вірю, що вже ось-ось у ромів, які проживають на Україні, будуть мати своїх політиків. Політиків, які будуть захищати ромський народ тут, на Україні. Які зроблять платформу, знаєте, той рівень ромський взагалі вивезуть на інший рівень і будуть захищати вже ромські інтереси на державному рівні. Шкода, але поки що цього нема. Но я вірю, це вже не за горами.
8 квітня Міжнародний день ромів. Які будуть заходи в Ужгороді проводитись? Що буде цікаво?
8 квітня обласна державна адміністрація планує зустріч з ромськими громадськими організаціями. Я не знаю конкретно, що там буде, але є така інформація, що планується. Цей день був започаткований ще 8 квітня 1971 році в Лондоні. Був перший всесвітній конгрес ромів, де було затверджено ромський прапор, гімн.
І там теж багато говорилося про інтеграцію ромів. Но з того часу вже пройшло багато років. Ми бачимо, що деякі країни дійсно зробили багато що для ромів, щоб вони інтегрувалися. Сьогодні ми бачимо в деяких країнах, що роми представляють ромські інтереси в парламентах. Угорщина, Словаччина, Румунія. Ви знаєте, і політики не бояться брати до себе рома, тому що вони знають, що ці люди, ця спільнота потребує допомоги. А хто, якщо не ром, їм допоможе? Допоможе проявити себе, говорити про себе, про ромську культуру, традицію, про свою мову, яка, до речі, ще в Україні не кодифікована. Но я вірю, що скоро вона буде з допомогою нашої держави.
Я дякую вам, Мирославе, за цікаву бесіду. Нагадаю, що сьогодні про те, як живеться ромам на Закарпатті, ми говорили з громадським діячем Мирославом Горватом. З вами була Олександра Берегова та інтерв'ю тижня. Не перемикайте.
Ніхто так не зрозуміє рома, як ром. Немає реальної можливості втілювати ті чи інші ідеї. І ми це бачимо, що не завжди легко рому знайти роботу. Ну, ромська пісня, танець та мова – це ті речі, які визначають та ідентифікують рома.